Обирають конкуренцію. Щось вони, може, їх тут не одна, може, замовляли. Заперечую весь негатив, убираю. Це людина з роботи або конкурент. Скажіть, що саме роблять? Більше йде як підливи під двері у будинок. Крадник стоїть. І здоров'я стягують енергію, силу, життєву силу і ще вдачу. Це все я заперечую, убираю. Знімаю всі підливи, негативні програми. Анулірую, убираю, повертаю енергію, здоров'я, молодість, красу. Відновлюю вашу енергію. Більше не працюють крадники стяги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи на дорогах. Дороги на здоров'я. Відкриті, більше нема жодної перешкоди. Буде так і так і є. Так, давайте подивимось ще. Скажіть, допоможіть, чи є хоч що-небудь, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться відео, близьким людям. Знову ще стоять скиди, ще роблять скид, переклад, алкоголізм. Всі свої питання, проблеми звалюють, перекладають і дуже сильно закриті дороги і шляхи. Ще показують карти, що ви чомусь виконуєте зайву роботу, не свою роботу. Ви її можете